Цього року понад дев'яносто педагогів загальноосвітніх шкіл міста Хмельницького та області змагатимуться за звання «Учитель року» у чотирьох номінаціях.
І цей рік ми маємо такі номінації, як учитель початкових класів, учитель біології, учитель інформатики та учитель музичного мистецтва. А це, як бачите, можливість кожному учителю спробувати себе, показати свою майстерність, показати свій професіоналізм, можливість самореалізуватися.
Такого роду конкурс дає можливість відкрити особистість кожного учителя, підняти його рівень професійності. А для самих педагогів це можливість обмінятися набутим досвідом та опанувати нові методики.
Враховуючи те, що вчительство – це одна із найпоширеніших професій, одна із найважливіших професій, яка є взагалі в країні, він покликаний відібрати кращих, розкрити вчительські таланти для того, щоб пропагувати досвід серед колег не тільки області, але й України.
Не всі райони Хмельницької області віднеслись відповідально до участі в конкурсі. Деякі школи подали анкети ще зовсім молодих педагогів. Організатори ж переконані, для участі потрібно мати чималий педагогічний досвід.
Щоправда, треба відверто сказати, що не всі райони, міста е, так відповідально віднеслися до цього, бо були у нас вчителі, ми, правда, їм відмовили, які мали рік, два роки стажу, педагогічного стажу. Звісно, що за такий період визначити людину кращу за професію неможливо.
першого лютого стане відомо, хто отримав нагороду «Учитель року» у своїх номінаціях. Але на цьому змагання для переможців не закінчиться. Далі вони прийматимуть участь у всеукраїнському конкурсі. Оксана Медведєва, Сергій Рибчинський, новини телеканал «Ексклюзив».